Так, друзі, купив я батарейки. Ось. Це міні-пальчик. Ось. Ось такі во. Так, зараз буду, хоч ці підійдуть. Так, тільки-тільки приїхав. О, ці підходять, супер. Так. Так. Батарейки, батарейки. Тан-тан-тан. Друзі, так що не помиляйтеся, як я, купуйте зразу батарейки, які підходять. То, не знаю, чогось я подумав, що пальчикові батарейки підходять, а насправді міні-пальчик підходять тільки. Але, звісно, було б зручніше, якби крони можна було використовувати. Так. Так, всовуємо. О! Хе. Прикольно. Один є. Ну, зараз я повсовую всі та включуся. Так, друзі, все повставляв я батарейки. Так, зараз по інструкції подивимося, що тут робити. Так. Угу. Так. В принципі, я щось догадуюсь як. Так, це увімкнути, напевно. Ого. Так. Так, а тут увімкнути отак. Ого, він так тремтить. Він без звуку, він просто, як це сказати, вібрація ніби. Ну, зараз перевіримо. Так. Бачите? Ага, працює. Так, другий. Ага, також працює. Ну і третій. Також працює. Так, тут, якщо я не помиляюсь, можна регулювати звуки. Так. Ну, оце яка різниця? А, це типу, оце от режим самої сильної вібрації. Я увімкнув. Так, свінгери ще до них мені треба купити. І тут а, різні звуки є. Ось я такий. Самий гучний, як я розумію. Такий. Такий.
І ще, якщо я не помиляюсь, має бути беззвучний. А ні, щось, напевно, нема беззвучного. Так, ну, ось різні режими є, як ви бачите. Матеріал мені дуже подобається. Ну, а як буде, як паровоз? Тако, ну, можна робити гучніше, як тут. От. Так. Ну, але шкода, що немає беззвучного режиму. Але мав бути. Я дивився, як відео, ну, теж огляд на них, як дивився перед купівлею, то ніби був е, режим, типу, беззвучності. Дивно. Ну, напевно, то може трошки інша модель якась була. А в даному випадку це в мене S п'ять. Ну, в принципі, мене повністю влаштовує. Так що всім рекомендую. Тоді замовляйте, в принципі. Всім рекомендую, гарного всім дня. Друзі, вибачаюсь, насправді є тут беззвучний режим. Натискати просто на цю кнопку треба. Так, натисла. Бачите, беззвуковий режим. Ось тако. Так що тепер тим більше всім рекомендую. О, ні, дивіться, це взагалі бомба. Тут і звук можна вмикати. Клас! Реально бомба. Все, тепер точно всім рекомендую. Так, а виключати, як я розумію, треба зажати. Так, все, виключився. Так, все, виключений. Все, друзі, конкретно всім рекомендую. Так, всім гарного дня, тепер точно пока.